Всім привіт! Як у вас справи? Розповідайте в коментарях. А в мене для вас є щось цікавеньке. Ви будете в шоці. У мене це вперше. Йду за посилочкою на Нову пошту. Мені прислали на пробу продукт, який не дуже популярний в Україні, але скоро про нього дізнаються всі. А ви пишіть в коментарях, якщо знаєте про цей продукт. І до вашої уваги чорний часник, який поліпшує імунітет і надає насиченість організму. Його можна додавати до різних страв, м'ясних і навіть десертів. А в асортименті у нього є чорний часник подрібнений, цілий чорний часник, соус до пива і крем-мед з чорного часнику. Так, вам не почулося, саме крем-мед. Якщо ви хочете рецепт, то ставте лайки і коментарі. Всім па-па!